Подарунок до першого вересня. Вже незабаром у Голосіївському районі для маленьких киян планують відкрити новий сучасний дитсадок. Дошкільний заклад розрахований на сто десять малюків та зводиться за останнім словом науки та техніки. Як наразі ведуться роботи, проінспектували столичні посадовці. З будмайданчика повернулись і наші журналісти.
Ще рік тому на цьому місці з вікон сусідніх будинків виднілись старі недобудовані гаражі. Втім, вже незабаром тут запрацює новенький триповерховий дитсадок. На появу садочка особливо чекають місцеві мешканці, адже віддавати малюків просто нікуди. Заклади далеко та переповнені, а багатоповерхівки довкола ростуть і ростуть.
Здесь вот и близко нету детского садика. Для того, чтобы ребенка э, оформить садик, где-то на Корчеватом есть, и сумасшедшая очередь. И вот туда вверх надо, ну, несколько остановок ехать, это если подойдет очередь.
Багато дітей, багато молодих мам, багато молодих родин є. І дуже потрібен такий садочок. Обов'язково їх потрібно побільше.
Мы записаны, в очереди стоим в электронной. Вот. Надеюсь, что попадем, надеюсь, что сюда попадем.
Новий дитсадок має перевершити усі очікування. Зводити його будівельники почали ще торік. Роботи затримали через складні ґрунти, а щоб сусідній будинок не дав тріщину, спочатку довелось робити підпірну стінку.
Были приняты дополнительные меры по усилению фундамента. Просто находились гаражи в два этажа.
Стационарно не получилось ставить.
Вот один этаж мы похоронили, вот, а верхний сняли. Но перед тем, как снять, необходимо было сделать сто семьдесят свай.
Наразі садочок на півшляху. Інженерні мережі готові на вісімдесят відсотків. Тривають оздоблювальні роботи, встановлюють енергоощадні вікна. Усе споруджують за сучасними стандартами. Приміром, всередині подбають про безбар'єрний простір для діток з обмеженими можливостями.
Садик получится очень хороший, полностью современное оборудование, бассейн, лифты. То есть здесь будет сделано все, чтобы дети пошли сюда и могли себя чувствовать комфортно, уютно, тепло. Это здание запроектировано таким образом, чтобы сэкономить тепло. Поэтому дополнительно здесь уже ничего не надо.
А басейн буде взагалі одним з найсучасніших у столиці.
Предусмотрена самая современная очистка, очистные сооружения, автоматизированная система будет, которая подавать все данные, анализировать воду и передавать все данные на компьютер э, техническому персоналу. Также очень э, современная система приточно-вытяжной вентиляции с озонированием воздуха и с осуш- с осушением воздуха.
До того ж для малюків облаштують просторі кімнати, великий харчоблок з новітнім обладнанням, актову залу, спеціальний спортмайданчик та ігрові зони. Загалом на будівництво дошкільного навчального закладу місто виділило понад п'ятдесят вісім мільйонів гривень.
Це дитсадок розрахований на сто десять осіб, але ми на сьогодні вже дивимося і думаємо про те, як розмістити більшу кількість діток, причому щоб їм було зручно, комфортно і не порушувати санітарні норми. Ми плануємо добудувати цей дитсадок, і вже на перше вересня сюди прийдуть дітки в шість нових груп.
А крім цього садочка, для маленьких киян цьогоріч відкриють ще чотири нових та два реконструйованих. Олександра Роздорожна, Андрій Гегеля, телеканал «Київ».